Сьогодні у нас доброго ранку, ми з України. Не привіталась, вибачте. Сьогодні у нас е, з черемші салат. Е, насправді салат з черемші – це сезонна страва, тому що черемша у нас розквітає тільки ранньою весною, от як зараз. Нарізаєте хаотично варене яєчко, можете його просто вилочкою, можете ножиком, можете спеціальними пристроями для нарізки яєць. Черемшу і додаєте свій улюблений соус. Це може бути соус із йогуртом, із перчиком, просто може бути чистий йогурт, може бути сметанка, може бути простий майонез. Єдине, що ви сюди можете додати, то це ще або ось редисочку, або помідорчики. Це вже як вам захочеться, будь ласочка, як ви хочете собі.